Зробити фото у музеї – річ звична. Проте п'ятнадцятого січня таке явище стається найчастіше. Адже в цю дату відзначають День музейного селфі, який з кожним роком набирає популярності у всьому світі. День музейного селфі вперше запровадили у дві тисячі чотирнадцятому році завдяки лондонській блогерці Мар Діксон. Якось після візиту музею із дітьми вона вирішила, що сучасне сприймання мистецтва може йти нога в ногу із технологіями. Таким чином, жінка намагалась заохотити якомога більше людей до знайомства з історією та мистецтвом. Відтак, працівники музеїв у багатьох містах світу організовують флешмоби. Для участі потрібно прийти до музею, зробити селфі на фоні улюбленого експонату та опублікувати його у соцмережах із хештегом «Мюзеєм селфі».
Таким чином, це дає можливість популяризувати музейну культуру, взагалі культуру серед відвідувачів. І також це дає можливість поєднати давню історію та сучасні технології.
Традиційно естафету підтримують і у Хмельницькому. Пропонують зробити селфі та дізнатися про виникнення першої фотографії у студії фотомистецтва.
У нас є дуже велика колекція фототехніки старовинної, фотокамер, фотоапаратів різних.
Для учасників флешмобу, які виставлять фото у соцмережах із відміткою Хмельницького музею фотомистецтва, вхід вільний. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».